Той, хто по дьяволу, кого дуже тягне до вас, а вас тягне до нього. <laughs> Ох, такий, кого ще? Той, з ким ви тут щось будували, або будуєте зараз, не знаю, чому я так в минулому часі. Тим, з ким ви будуєте, будували або будуєте стабільні надійні відносини, трійка пентаклів, або ви могли навіть з ним на роботі познайомитися. Це чоловік, який хотів би з вами взяти цей шанс. Ні, не будуєте зараз шанс на такі відносини. Почати будувати стабільні надійні відносини. До речі, у нього дуже, бачите, на вас морковка стоїть. Ви бачите, як дуже сексуальний посил великий. Так, але він зараз до вас взагалі не проявляється, цей чоловік. А чому він не проявляється? Не проявляється, дівчата, а тому що він був.